Там так класно було, давайте туди повернемося.
Це ви про що балакаєте? Звідки у вас ці іграшки?
Кавун, а ти що, не знав, що поряд з нашим селом відкрилася піцерія Фредді?
Піцерія Фредді, а хто це такий?
Ну як це хто? Це аніматроні.
А хто такі ці аніматроніки?
Це веселі роботи, які співають, грають на музичних інструментах.
Цікаво, тобто це і є аніматроніки.
Ні, це їх іграшки, справжні аніматроніки знаходяться в піцерії.
А як туди пройти?
Просто йди по дорозі і одразу її а, помітиш, а ми прийдемо трохи пізніше.
Добре, дякую. Треба просто йти по цій дорозі. Ай, ось, здається, щось бачу. Виходить, що це і є та сама піцерія Фредді. Ви тільки но подивіться, яка вона яскрава. Тут ще й гойдалки різні є, слухайте, мені вже подобається, хоча я навіть всередину ще не зайшов. Тому давайте одразу відкриємо двері. Так, подивіться, тут і кульки, і купа різних постерів, і взагалі тут дуже класно. А це що таке? А, друзі, я зрозумів, це піца. Ну, логічно, в піцерії повинна бути піца. Відкриваємо наступні двері. Вау, як тут класно! І я когось бачу, здається, це і є ті самі аніматроніки, про яких казали селяни. Ось цей, наприклад, співає, а цей грає на гітарі, а цей просто тримає ліхтар в своїй руці.
Ми ж казали тобі, що вони милі, до речі, той, хто посередині, це Фредді.
А, ну, до речі, так, я одразу це зрозумів, тому що він на картинці зображений, яка при вході стоїть.
А справа це Чіка, а зліва Бонні.
Добре, буду тоді знати. Виступає тут на сцені, це доволі круто, постривайте, ну а тут, виходить, ще хтось є.
Так, це Фоксі.
Та виходить, що ви вже тут з у- усіма познайомилися. А я тільки дізнався про цю піцерію. До речі, селяни, а хто її відкрив?
А ми не знаємо, ми сьогодні прокинулися і побачили, що вона тут стоїть, ось і все.
Дуже дивно, тому що в піцерії повинен бути власник.
Кавун, та яка різниця? Бери, що хочеш, їж, розважайся.
Ваша правда, селяни, я сто років не розважався та не був у подібних місцях. Ой, здається, я тепер знаю, звідки у вас іграшки.
Так, це ми їх там виграли.
Давайте подивимося, що ще є цікаве в цій піцерії. Це в нас, здається, кухня, логічно. Також, як ви бачите, є лялька, а це, здається, чорний вхід. Ось бачите, тут сміття, якісь дивні кістки від риби, ось і все. Тобто цією дорогою ми також можемо вийти. Але виходити я поки що не збираюся, я збираюся розважатися.
Нам дуже пощастило, що поряд з нашим селом з'явилася така крута піцерія.
І не кажіть, селяни, і до речі, друзі, поставте лайк, якщо б також хотів в неї попасти. Тут доволі яскраво і весело, тому так, поставте лайк, якби також сюди хотіли. І до речі, також не забувайте, що абсолютно кожен ваш лайк дуже допомагає в просуванні відео.
А вам поставити лайк не складно, у вас це не займе більше декількох секунд, тому, будь ласка, це зробіть. І я вам буду дуже вдячний. До речі, так, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі.
Кавун, а що це там за прохід поряд з тобою?
А, ви про цей прохід, напевно, каналізація якась, слухайте, а я зараз спробую через цю каналізацію пройти. Як ви бачите, в мене виходить, і мені дуже цікаво, де я з'явлюся. Бачите, друзі, тут доволі тісно, але ми зараз з неї виберемося. Так, що це за кімната така? Якийсь ще аніматронік? О, подивіться, а тут голови цих аніматроніків, ну, до речі, я зрозумів, вони, напевно, не працюють. І тут поки що зберігаються. Доволі дивне місце. Постривайте, якщо вийти сюди, я вийду на сцену, селяни, подивіться, я на сцені разом з аніматроніками.
О, Кавун, заспівай щось.
Я з аніматроніками зараз на сцені. Ми співаємо та танцюємо, ми круті.
Ха-ха, прикольно.
І, до речі, дуже дивно, що, бачите, друзі, піца, вона стоїть на столах, але на кухні взагалі нікого немає.
А можливо, кухарі вночі приходять та готують, щоб до ранку їжа стояла на столі.
Може бути і таке, точно ми нічого не знаємо. Постривайте, друзі, а тут є якісь дивні сліди, і вони ведуть вже в цю каналізацію.
Кавун, та навіщо тобі туди йти? Краще розважайся з нами.
Так, так, селяни, зараз, зараз, хвилиночку прийду. Просто дуже цікаво, що там знаходиться. Знову ліземо в каналізацію. Добре, що тут а, доволі таки чисто і все зі мною буде нормально. Особливо з моїм одягом, тому що він залишиться чистим. Так, давайте подивимося, що це в нас за приміщення таке. Ага, тут якісь автомати, знову голови аніматроніків. І подивіться, тут якийсь золотий аніматронік. Він, напевно, не працює так, як ви бачите, він не працює. Дивна якась кімната. Причому, як ви бачите, дверей тут немає, тобто попасти сюди можна тільки через каналізацію. Точніше, не каналізацію, а вентиляцію. Але ви зрозуміли, тут якось дуже дивно, тому ходімо просто звідси до селянів, будемо розважатися. Нарешті я звідси вийшов, закриваємо.
Кавун, йди до нас, ти ще піцу навіть не скуштував.
Ваша правда, тільки я не дуже голодний, тому дайте мені, будь ласка, всього лише один шматочок.
Ось тримай.
О, дякую, зараз я її скуштую, вона доволі смачна, я вам хочу сказати.
Тому що в цій піцерії все на найвищому рівні.
Ваша правда, я вже настільки всього цікавого тут подивився, що, якщо чесно, втомився, я взагалі хочу додому.
Та вже і сонце сідає, тому нам також треба додому, а завтра вранці сюди повернемося.
Та, звичайно, ця піцерія, вона вже нікуди від нас не дінеться.
А я хочу залишитися тут на цілу ніч, все одно вночі відвідувачів не буде.
Дивна ідея ночувати в піцерії, але ж добре, ходімо тоді, хлопці, разом відпочивати.
Ну як ти, Кавун, оцінюєш цю піцерію?
Так, дайте но подумати, напевно, десять з десяти.
Ми також.
Ну все, хлопці, якщо хочете, стійте тут, а мені вже треба додому. Втомився я за сьогоднішній день, тому я хочу спати. Тому, друзі, на добраніч. Ех, солодких снів.
Та і ми, хлопці, ходімо вже додому. Ой, хлопці, дякую, ви вже й до мене підійшли. Ой, а чому, а чому, а чому ви перестали грати на, на інструментах та, та співати? Мені ж це і подобалося, продовжуйте. У вас це доволі гарно виходить, чесно. О, ні, що це з вами відбувається? Ей, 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 що, що вам треба від мене? Ні! Хлопці, не треба, не треба, не треба. Закрити треба. І з цієї сторони. Що вам від мене треба? Чому ви хочете сюди зайти? Я ж вам нічого поганого не зробив. І як тепер звідси виходити? В цій піцерії точно щось не те, вони там стоять та намагаються мене знищити. Хлопці, рятуйте! Селяни, кавун, аго! Мене взагалі хтось чує. Кавун, досить спати, вставай, вже рано. Нам вже треба йти в піцерію, тому давай, збирайся швидше.
Ех, так, так, зараз, зараз, селяни, встаю, тому що вже треба дійсно йти в піцерію.
Поснідаємо смачненьким.
Ну, звичайно, ходімо.
До речі, цікаво, як там селян?
Та як, як, він ночував там, тому я думаю, він вже давно встав та поснідав, на відміну від нас, тому давайте швидше заходити.
О, кавун, я чую кавуна, кавун, рятуй!
Постривайте, а де взагалі селян? На ліжку його немає. На сцені, здається, також селян. Агов, ти де? Ти що тут заблукав чи що? О, селян? А що ти там робиш? Відкрий двері, навіщо ти їх закрив?
Аніматроніки поряд з тобою.
Ем, та вони там на сцені, а що?
Відійди зараз, кавун.
Ну добре, відійшов, а що таке?
Так, треба зараз швидко відкрити двері і просто-просто починаємо звідси тікати. Відійдіть з дороги, з дороги всі, та що ж таке повставали тут? На вихід, на вихід, на вихід, на вихід, фух, фух, фух. Ти куди? Що це з тобою?
Ем, дивний він якийсь.
Так, ходімо дізнаємося, що сталося, можливо, він тут бачив привидів.
Та яких ще привидів, але ж добре, ходімо.
Хто б там не був, відійдіть від мого будинку, негайно!
Селян, ти навіщо вікна дошками забив, а також поставив собі залізні двері? В нашому селі безпечно, можеш не хвилюватися.
А, це ви? Слухайте, я зараз дуже сильно боюся.
Що там таке, привидів побачив?
Та які ще привиди, це все аніматроніки, коли ви пішли спати, вони напали на мене.
Постривай, нічого не розумію, як вони могли напасти, вони ж добрі.
Та не слухай його, Камон, просто він привида побачив і боїться зізнаватися.
Селян, а дійсно, аніматроніки вони ж добрі, як вони могли на тебе напасти?
Ну ось так взяли і напали, тому ні за що більше не повертайтеся в ту піцерію, її взагалі треба закрити.
Дивно якось, дуже дивно.
Камон, ми дарма витрачаємо час, ходімо в піцерію, поїмо і пограємося.
Ну добре, добре, ходімо. Селян, здається, просто зійшов з розуму, на жаль.
Слухай, Кавун, а в нас є для тебе сюрприз.
Сюрприз, ну тоді давайте показуйте його скоріше.
А ось тримай, це ігрова приставка.
Ого, прикольно, а звідки вона у вас?
А ми в цій піцерії її знайшли.
Постривайте, зараз спробуємо запустити якусь гру. Давайте оберемо, ось бачите, друзі, гра Слайм. Відкриваємо. І це гра зі змією, як ви бачите. Мені треба дістати це яблуко, тепер вже інше. Слухайте, а прикольна така гра. І з кожним зібраним яблуком, як ви бачите, я потрохи-потрохи стаю більшим. І це мені, до речі, і подобається. Дякую, селяни, за такий подарунок.
Там інші ігри є прикольні, також подивись.
О, тут навіть є Тетріс, друзі, дивіться, серйозно є Тетріс, і я можу в нього грати. Давайте спробуємо. Так, я вже щось якось неправильно все розклав, тому давайте спробуємо якось виправити цю ситуацію, якщо це взагалі можливо. Хоча, знаєте, Тетріс, якщо чесно, вже якось набрид, але щось тут трохи зламав все ж таки.
Знаєш, мені більше подобається гра з бджолою, там тобі треба літати, спробуй.
З бджолою, кажете, добре, зараз оберемо цю гру, вона тут перша. О, дійсно, друзі, я, я можу літати, але, але це доволі складно. Просто незвично, знаєте, тобто ти повинен якось до керування е, звикнути. Доволі складна гра, я вам хочу сказати. О, дивіться, та що ж таке?
Ну все, досить, досить грати, а тримай краще піцу ось цю.
О, піца, це вже по-нашому, дякую вам велике. Але слухайте, я ніяк не можу забути те, що сказав нам селян про цих аніматроніків.
Та досить тобі, кавун, ти серйозно думаєш, що на нього хтось напав?
Ну а навіщо йому брехати?
Та він просто хоче, щоб ми звернули на нього увагу, ось і все.
Ну, не знаю, не знаю. Він все ж таки міг зараз разом з нами тут сидіти, а не вдома.
Слухай, та забудь про це та весело проводь час.
О, здається, в мене з'явилася ідея. Але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи подобаються вам аніматроніки. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, чи подобаються вам аніматроніки. Вони дійсно доволі милі, але щось в цій е, історії точно не те. І я це обов'язково з'ясую. Але, до речі, друзі, так, вони мені подобаються, якщо що.
Ну і що ти збираєшся з'ясовувати?
Я також тут залишуся на ніч, тим паче, що ось тут ліжко є. Дайте мені трохи до нього пройти, я на ньому буду спати.
Ну, як хочеш, це твоє діло.
Ось-ось, просто аніматроніки — це роботи, і в них також може бути якийсь збій.
Може, але з аніматроніками це точно ніколи не трапляється.
Ну, не знаю, я це ще перевірю.
Слухай, Кавун, вже вечір, і ми хочемо вже піти додому відпочивати.
Так, так, звичайно, селяни, йдіть, а я залишуся тут.
На добраніч тобі.
Так, так, і вам також на добраніч. Ну і ось, друзі, як ви бачите, я тут залишився один. І взагалі не розумію, як в такій святковій атмосфері може відбуватися щось погане. Аніматроніки там собі грають на інструментах, співають, а інші можуть ось тут розважатися, їсти піцу та спілкуватися. Тому так, це все добре, постривайте. Ну а чому ви встали? Ей, ей, ви ж не будете йти на мене так, Чіка, як там тебе? Ти ж Чіка. А чому ти йдеш прямо на мене? Так, добре, добре, я, я зрозумів, зрозумів.
Краще, краще сховатися, постривайте, но, друзі, а ось можна... Фух, двері відкрити, тут, тут селян ховався, як ви пам'ятаєте. Хвилиночку, хвилиночку, а, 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 а з цієї сторони також хтось стоїть, давайте, давайте зараз подивимося, ні, тут нікого. Фредді, Фредді, ти ж не будеш е, йти сюди, друзі, і він сюди йде, як ви бачите. Ей, до, добре, досить, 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 так. Фух, встиг, встиг закрити двері. Та що ж це таке тут відбувається? Ви ж тільки що були добрі, грали, веселили нас. А тепер що, намагаєтеся мене знищити? І селяни намагалися знищити. Друзі, я зрозумів. Вдень вони добрі, а, а вночі вони виходять погані. Так, на жаль, ліжка тут немає, тому доведеться спати на підлозі, якщо я, звичайно, ще зможу тут а, лягти спати. Тому що атмосфера, коли на тебе дивляться ці аніматроніки, вона мені не дуже подобається.
Кавун, кавун, селяни сказали, що ти залишився в піцерії. Наступив ранок, і я прийшов перевірити, ти там живий чи як?
Ой, а що, а що вже ранок? Так, треба, треба негайно, негайно встати. Так, а, а цих аніматроніків поряд, здається, немає. Відкриваємо двері, так, немає. І побігли, побігли просто звідси. Все, я, я, я більше, я більше ніколи, ніколи і ні за що сюди не повернуся. Все, закриваємо двері.
Фух, ти живий, радий тебе бачити.
О, селян, і я, і я радий тебе бачити. Слухай, ти, ти був правий, пробач, що я тобі спочатку не повірив, вони дійсно злі.
Кавун, треба закрити це місце негайно.
Знаєш, що тут єдиний вхід, тому дійсно я зараз поставлю сюди багато-багато цегли, щоб а, через цю цеглу просто ніхто ні за що не пройшов. Ну, якось так.
Ей, Кавун, ти що робиш? Ти навіщо піцерію зачиняєш?
О, селяни, просто, просто там дійсно страшні речі відбуваються вночі.
І ти про те ж саме, ну скільки вже можна, відкривай.
Я не буду відкривати і взагалі я вас сюди не пускаю.
А це що, твоя піцерія?
Ні, але ж, але ж я за вас хвилююся, я не хочу, щоб ви бачили те, що бачив я.
Це наш вибір, заходити чи ні, і ти не можеш казати нам, що робити, а що ні.
Ну так, так, ваша правда, просто я ж хвилююся.
Дякую, звичайно, але ми самі можемо про себе подбати, бувай.
Ну і все, бачив, вони просто взяли та зайшли всередину.
Кавун, я за ними туди не піду.
Та я також, я не хочу туди повертатися.
І ну що вони за нісенітниці кажуть? Аніматроніки, вони добрі, вони вже в який день грають для нас. А кавун і селян просто намагаються нас налякати.
Ей, хлопці, ви там довго будете, ми просто з селяном хвилюємося.
Так, це правда, ми хвилюємося.
О, ну нарешті, а де всі інші?
Ідіть додому і навіть не чекайте на нас, ми залишаємося тут на ніч.
На ніч постривайте, навіщо на ніч? На, на, на ніч взагалі не можна.
Ну, ми хочемо залишитися, щоб довести вам, що аніматроніки вони добрі і що вони не намагаються знищувати.
Намагаються, скажи їм, во вони намагаються.
Так, це правда, вони злі.
Ось, ось, чув його.
Ми все сказали, все, бувайте.
Ой, це погано, це, це дуже погано.
Кавун, а якщо вони не встигнуть відреагувати, як ми з тобою, та сховатися, що ж тоді з ними станеться?
Ти правий, ти правий, а постривай, в мене є ідея. Десь тут вона була. Так, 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 це, це та скриня, ось, ось, забираємо всю зброю.
Кавун, давай швидше, вже сонце сідає.
Так, так, зараз йду, дивись, в мене є зброя. Якщо аніматроніки нападуть на наших селянів, я їх просто знищу.
Правильно, треба захищати наших селянів, хоч вони цього і не хочуть.
Так, скільки там часу залишилося? О, небагато. До ночі дійсно залишилося доволі мало часу.
Сподіваюся, все буде нормально.
Ось, ось, сонечко вже сідає. Ось, залишилося ще трохи.
Бу, бу, аніматроніки страшні, <laughs> хе-хе-хе, не ось це кавуни селян. Постривайте, ну а чому це вони так дивляться на нас? Мені страшно. Мені також, хлопці, побігли, подивіться, вони нападають на нас, давайте. Я на вас чекаю. Все, тут ми будемо в безпеці. Поки аніматроніки намагаються зайти до нас. Виходить, що кавуни селян були праві. Рятуйте, хто може, вони ламають двері.
Ого, селян, ти це чув тільки що?
Так, треба втрутитися, тільки давай сам, тому що тільки в тебе зброя.
Добре, добре, зараз спробую. Так, набої є, обережно заходимо, тут, друзі, один вхід. А ось і ці аніматроніки, і він, і він вже починає на мене йти. Ну, відійшов, відійшов, просто починаємо по ньому стріляти, йому що, все одно? А, точно, друзі, вони ж, вони ж роботи, вони залізні. Хоча ні, одного, здається, знищив. А хоча ні, він знову встав, друзі, як так? Так, добре, добре, стріляємо, робимо постріл. Так, все, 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 закриваємо двері. Їм все одно на мої постріли, просто все одно. Селян, я, я просто не можу їх врятувати.
О, я знаю, ходімо за мною.
Ти впевнений, що це хороша ідея?
Ну, звичайно, тільки так ми зможемо їх зараз дістати. Подивись, вони вже майже зламали двері.
Ей, ей, ви там, я вам, я вам зараз драбини а, скину, а ви піднімайтеся до нас.
Тільки швидше.
Ось, ось, ловіть, і давайте, давайте, хлопці, ми в вас віримо, піднімайтеся прямо до нас.
Сподіваюся, вони встигнуть. Так, зараз ще трохи готово.
Ну нарешті ви тут, я вже почав хвилюватися.
Вони напали на нас.
Та знаю, я знаю, але давайте зараз поки що повертатися в село. Вже вранці вирішимо, що робити. А поки треба лягати спати.
Давай, давай, ще більше став, цього просто недостатньо.
Ех, що це там ге, вони роблять? А хоча я вже бачу, побігли туди швидше. Селяни, ви, ви що, вирішили взірвати цю піцерію?
До піцерії претензій немає, а ось до аніматроніків є, ми повинні їх знищити.
Слухайте, а, а можна, а можна я підпалю вибухівку?
Так, тримай, селяна, ти відходь.
Сподіваюся, одним вибухом вдасться їх знищити. Давайте. Один, два, три. І підпалити треба десь ось тут. А тепер, друзі, просто відходимо І зараз будемо спостерігати за наслідками. Подивіться, вибух стається, і мені здається, доволі таки непогано.
Так, одна секція є, ще залишилося декілька.
Дивимося, дивимося, що зараз буде далі. Повторний вибух, ого, в цей раз, мені здається, навіть набагато сильніше це було.
Тепер треба перевірити, чи залишився там хтось.
Фух, ну я зараз і перевірю. Все одно зараз день, вони не повинні нападати і слухайте, навіть сцени немає. Вони стояли на сцені, а зараз їх немає. Тобто все, селяни, можна сказати, що ми їх знищили. І тепер можна не боятися цієї піцерії, що з неї хтось вийде та потрапить в наше село.
Ось так, ми помстилися за те, що вони намагалися нас знищити.
Треба буде потім все тут поприбирати, вирівняти ґрунт, але, друзі, час на це виділимо і все зробимо. Головне, що основну нашу проблему ми вирішили.
Постривайте, постривайте, ви це тільки що чули?
Чуй що, а ти про тварин? Ну, дивись, тут вівці поряд знаходяться.
Та я не про це, звук був страшний, і це точно не вівці.
Слухай, ну все, ти вже починаєш вигадувати. Що, не бачиш? Ось, від піцерії мало що залишилося. Тут зруйновані кімнати, а ти натякаєш на те, що тут міг хтось залишитися. Мені здається, це просто неможливо.
Кавун правий, після такого вибуху навряд чи хтось залишився.
Ну ось, якщо хочеш, можеш сам піти та перевірити. В цілому тут вже можна нічого не боятися, тому що тут просто нікого вже немає. Від аніматроніків залишилися тільки їх іграшки, тому якщо хочеш, можеш їх взяти.
Ну добре, добре, може ви і праві, і мені цей звук просто здався і все. А, добре, за- закриваємо повністю цю тему і більше не повертаємося до неї.
О, ось це правильно. І взагалі, я вважаю, що нам самим треба побудувати власну піцерію, в яку ми будемо ходити, тільки без аніматроніків, в цей раз точно без них.
Ну, а до речі, хороша ідея.
Ось-ось, попрацюємо над цим. О, до речі, друзі, а ви обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Для мене це найкраща підтримка. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.